Обігрівачі від німецької компанії Steba. Дуже красиві, практичні та надійні. Тут вони включаються, регулюється температура. Працюють тихо, без лишнього дискомфорту. Ось так вони виглядають ззаді. Мають місце, щоб тако злапатися за пальцями або зверху. Є місце для кріплення на стіну для дюбелів. Є малесенька така висувна підставка, якщо нерівна поверхня, щоб обігрівач міг спертися та не перевертатися. Збоку є наклеєчка з технічними характеристиками обігрівача. Обігрівач відправляється в такій коробці оригінальній. Як бачите, коробка має невеликі косметичні дефекти, але вони не суттєві. Може бути трошки десь примнути, малесенький ось такий дефект може бути, десь сліди від скотчу або інші косметичні якісь потертості. В цілому нічого критичного немає. Всередині коробки виглядає стандартно, пакет, інструкція від обігрівача. Все стандартно. Всі обігрівачі абсолютно нові, можу це показати. Цей включений у розетку. Так, перший, другий. А, до речі, ця сіточка може зніматися. Якщо пилюка забилася на сіточку, треба почистити. Вона дуже легко знімається та закладається назад. Ну і всі інші обігрівачі в аналогічному стані. Думаю, далі сенсу немає показувати.